Ось такі чудові подаруночки. <laughs> Тут ще чоловік і жінка, дві постаті. І це також дуже цікавий момент. І тут така красота, і тут такий подарочок. <laughs> Так, чоловік і жінка. Бачите, можна придумати, що, друзі. Так, любов, єдинство, правда? Тому що у кожного з нас є внутрішня жіноча частина і чоловіча, внутрішній батько, і внутрішня мама, внутрішній критик, внутрішня дитина. І це дуже важливо, друзі. І я помічаю, що у мене дуже розвинена ця час, велика частина внутрішні батьки, але такі вимогливі, такі дуже е- з таким відчуттям, прагненням до ідеальності, досконалості, безпомилковості. І тому, коли я готую навіть свої якісь там відео для вас, ви бачите, я це дуже довго підготовляю. Я стараюся доводити себе до такого рівня переконаності, що це дійсно якісно, що це важливо, що це цінно, що я не принесу вам ніякої шкоди, тому що дуже багато чого є такого, що ніби воно не шкідливе, але воно може нанести шкоду людині. І тому дуже сильно я звіряюся в знаннях у суперуспішних людей. Я спостерігаю там психологів успішних, як вони спілкуються, як вони це майстерно доносять, як вони ці знання подають, для того, щоб рости і розвиватися в цьому напрямі, бо це дуже велика відповідальність. Навчати когось – це є величезний вантаж відповідальності, щоб не, не, не нанести збитків людині. І ми бачимо, що інколи таке буває, що людина, як то кажуть, не бачить того, куди веде свого чи клієнта, чи ще щось. Бувають і такі ситуації. Але коли ти копаєш глибше і доходиш до такого рівня супервідповідальності на собі, гіпервідповідальність, гіперконтроль, гіперсила цього внутрішнього критика, і ти бачиш, що недаремно все ж таки він був у твоєму тілі, цей внутрішній критик такий вимогливий, надмірно вимогливий, і ця внутрішня дівчинка, яка, чи внутрішній хлопчик, такий відмінник, супер ідеальний, який мусив зробити все так чітко, красиво, ідеально, бездоганно. І знову ж таки, приймаючи цю частину себе, я починаю розуміти, що вона не просто так була в моєму тілі, тому що вона зараз дає врожаї, дає мені відчуття впевненості в тому, що я навчаю. Тільки завдяки гостроті цього внутрішнього критика вимогливого такого, надмірно вимогливого, я маю відчуття впевненості, тому що я роблю все дуже якісно, старанно і доказово. Завжди стараюся мати доказовість, тому що доказовість, вона формує впевненість і віру в те, що я не помиляюся.